двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року указом Президента України функцію з адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне страхування покладено на Міністерство доходів і зборів України. одинадцятого серпня набрали чи-, набрав чинності закон про внесення змін до Податкового кодексу України в зв'язку з проведенням адміністративних реформ та внесено ряд інших змін до законодавчих актів з-, по при-, по, по причині цього. Проте у серпні поточного року процедури адміністрування щодо прийняття, прийняття та оброблення звіту про суми нарахованого, нарахованого єдиного внеску та обліку сплати страхових коштів у картках особових рахунків платників здійснювати ще пенсійний фонд. Таке рі-, рішення прийнято для створення спл-, сприятливих умов для платників єдиного внеску та уникнення соціальної напруги щодо здійснення пенсійних виплат. виплат. На сьогоднішній день проведено тестування податковими органами, проведено тестування програмного забезпечення та ключів, які видаються акредитованим центром сертифікації ключів в місті Івано-Франківську та його відділеннях Коломиї та Калуші. Позитивним є те, що електронні ключі можна, можна буде використовувати при подачі звітності по єдиному соціальному внеску. Ключі видаються безкоштовно. Стягнувши з сайту Міністерства доходів та заповнивши відповідну заяву, громадян протягом двадцяти, громадянин протягом двадцяти хвилин зможе отримати ключі у вказаних центрах. Також, також хочемо запросити наших платників податків до обговорення проєктів регуляторних актів щодо єдиного соціального внеску, які розміщено на веб-порталі Міністерства доходів України.